Шевроле Нива. Зараз розкажу один простенький лайфхак. Як вияснити, якщо гуде роздатка або ж один із мостів. Ну, і не зрозуміло, що це конкретно. Чи це роздатка, чи все-таки там задній або передній міст. Одна із таких цих розказують, що потрібно там зняти передній кардан, проїхатись. Якщо наступила тишина, значить діло в передньому мосту. Потім зняти е, задній кардан, передній поставити. І опять же ж проїхатися. Якщо тиша, то значить задній міст. А якщо немає тиші ні там, ні там, щось гуде, то це роздатка. Ну, може бути, що все густиме, бо це Нива. От. Що робимо? Як провіряємо? Щоб не знімати кардани, вивішуємо передню вісь. Ну, я почав з передньої, по крайній мірі. Можна блокіровку не включати ні в якому випадку. Ставимо автомобіль на ручник. От. Вивісили колеса, можна їх зняти, якщо страшно, що кудись заїде машина. Ну і зараз я показую, що в мене виє там щось. І я думаю, що це передній міст, а не роздатка. Ну, не впевнений. Можна буде залізти на яму і подивитися ще з ями. Так. Руль у мене відкручений. Так, заводимо. Ставимо другу передачу. Блокіровка виключена. Одне колесо починає крутитися. Я думаю, цей звук чутно було.